Кана, і сьогодні до мене приїхала бабуся, і ми щойно сходили на шопінг. Це так круто. Коротше, вона мені купила такий от класний брелочок з полуничкою і типу такою бас-гітарою. Дуже класний. Я його на сумочку причепила. Отакий от постер. Зараз подивимось, який там постер. Я це, звісно, знаю. І отакий от лабубу з такої от колекції. Це, здається, друге покоління лабубу. Тут може випасти такий, такий, такий. Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Секундочку. Мені приїхала пікмі паличка. Ну, точніше, я її купила в магазині. Добре. Коротше, така от коробочка лабубу. Тут може випасти такий, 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 такий або секретний. Я думаю, що мені попадеться або такий, або такий, або такий. Ну, найскоріше, мені здається, що попадеться отакий от. Такий от, який тут намальований. Не знаю. Просто мені так <laughs> здається. Як завжди, просто якась чуйка. Такс. Знову розпаковочка цієї геніальної коробочки. Я навіть не знаю, що там. Мені страшно. Добре, давайте разом відкриємо. Зараз. І знову ж я кажу, треба лабубу не порізати. Напишіть, якого він кольору. Добре, раз, два, три. Просто подивіться на це. Подивіться. Він трошки, звісно, кривенький, але нічого. Подивіться. Пахне <laughs> взагалі топово. Дуже м'який, дуже класний. Морда сильно не випирає. На цей раз 10 зубів. 10 зубів, на жаль. Але няш. І, звісно ж, тут є карточка ободаності. Чи я не знаю. Мені пише, що мені попався QQ, хоча мені попався, знаєте хто? Мені попалась Дада, оця от рожева. Дада. А QQ це оце. Щось вони якось поміняли. І, звісно, наша цепочечка.
Так, зараз. І тут уже написано не Кока-Кола, як на цьому от лабубу у мене з Кока-Колою, а The Monsters написано. Отут. The Monsters, коротше, написано. Він дуже няшний просто. Я хочу лабубу з усіх колекцій саме. Не з усіх, типу, не всі, типу, лабубу, а навіть я була б згодна, якби у мене були всі колекції. Але трошки помилились виданці, мені QQ якогось дали, коротше. І переходимо до самого. Ну, коротше, такий от у нас лабубу. З такою от карточкою. Може, він його любить, я не знаю. Добре. Так, переходимо далі. Отакий от у нас красивенький. Будемо дивитися зараз постер. Як сувій він просто. Так, розгортаємо. Подивіться. З Тоторо. Тут є отакі от гачки. Вони навіть можуть рухатися отак довжиною. І отак їх треба закріпляти. І зараз. Трошки заплутався. Зараз. І отак він. Складається він. Там то й те їде, то се їде. Ну, коротше, отакий от постер. Дуже класний. Скоро буду його вішати вже. А то мені він дуже прикольний. Але з цими гачками я якось розберуся. Бо вони щось їздять і не закріпляються. Ну, але постер класний дуже. Що ж, бувайте, на цьому розпаковка закінчена. Не забувайте, хочу зібрати лабубу з усіх колекцій. У мене вже є кока-кольний, зараз я його дістану. Всі не забули про кока-кольного. Такого от. І про Даду ніхто не забув. Її так звати Дада. Тому всім бувайте!